Тож, Амандо, чому ви хочете цю посаду? Знаєте, під кінець дня мені потрібна зарплатня. Гаразд. Ви взагалі зацікавлені у цій посаді? Чи так, так, я завжди хотіла бути е, реєстратором? Так. так». Гаразд. То де ви працювали раніше? Я була водієм Уберу. Велика людина, багатько п'ятизіркових відгуків. О, чудово! І чого перестали цим займатися? Мене заблокували, бо змушувала людей лишати п'ятизіркові відгуки. Гаразд. Чи маєте якісь слабкі сторони? О, я знаю, що маю вигляд супромоделі та атлета, та мені дуже важко піднімати тяжкі речі. І кожного разу, як підіймаю сходами, я звучу як астматичний Дарт Вейдер. Маю на увазі не фізичні, а в загальному плані. О, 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 я не дуже розуміюся з людьми. О, справді важко повірити. Дякую за вашу щирість. Це щоденна боротьба сором. сором. Окрім грошей. На що вам ця робота? Чесно кажучи, я сиділа у кафе навпроти і бачила, як багацько підтягнутих чоловіків сюди заходять та виходять. Це сімейна консультація, і ми намагаємося знову об'єднати людей. А як ні, то хто буде тут як Шакіло Ніл, готовий для підхвату? Я. Додай це у сильній якості.